Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі щуп саперний пошуковий варіант 2. Щуп складається з алюмінієвої рукоятки, двох подовжувачів та трьох змінних накінечників: діелектричного, латунного та сталевого. Довжина накінечників 30 см, товщина 6 мм. Фіксація відбувається за допомогою гайки та передбачає кріплення накінечника відносно осі до рукояті та під кутом 30 градусів, що дозволяє зручно працювати в положенні лежачи. Досить довге різьбове з'єднання забезпечує надійну фіксацію та жорсткість. Також можливо використовувати один подовжувач або два. Фіксація теж різьбова, жорстка та надійна. Довжина одного подовжувача 50 см, вага одного не більше 250 грамів. Максимальна довжина штанги з використанням двох подовжувачів 150 см. До будь-якого з подовжувачів можливо кріплення змінних накінечників. Для зручності транспортування накінечники можна сховати в подовжувачах та рукоятці. Також передбачений чохол для перенесення, виконаний з плотної тканини, застібка на блискавці. Чохол має ось таку регульовану ручку.